Всім привіт! Вітаю вас на цьому прекрасному ставку в селі Одаї. Сьогодні основна моя ціль – це щука. Зараз я спочатку пару кружків закину на карасика і буду намагатися ловити на спінінг і надіятися, що клюне зубата. Вперед, бо я ж трошки запізнився. Ось тако легенько надів двійничок там. І а ну як він тут? Так, нормально. Жвавий. Все окей. Так. Відрегульовуємо. Угу. Чудово. Один є. Гарно плавати. Добре. Так, ну що, декілька кружків закинув. Зараз зроблю монтаж спінінга і буду спінінгувати. Фаворит професіонал спінінг. Довжина два двадцять, тест від п'яти до двадцяти. Шнур нуль десять я дав. І все ж таки подумав я, що даю Металевий повідець, тому що тут такі кусаки є, що в мене перекушували флюр просто за милу душу. Даю приманочку від фірми wist. Не пригадую, яка, якщо клюне, то тоді обов'язково скажу вам. Ну що ж, перше закидання. Цієї ночі випав сніг і передали мінус чотири по прогнозу. Не знаю, скільки зараз тут може бути. Може, тут трошки холодніше. Але вдень обіцяли, що буде близько нуля. Однак бачу, що шнур обмерзає, кольця обмерзають. Ну, звичайно, що така риболовля не дуже комфортна. Однак відбувається риболовля. І я сиджу з надією, що щось впіймаю. Так, зараз пропливу, подивлюся, чи не спрацював якийсь кружок. І до берега трошки погріюсь, чаю поп'ю. І знов продовжу риболовлю. Щойно спрацював оцей кружочок. Перевернувся та подерла його та й виплюнула. От штучка. Ох, нічого собі, там кружок аж під воду тягає. Все, ще під водою треба. Винирнув. О, там вже, мабуть, сидить щука. Зараз я скоренько пливу туди. Знов нирнув. Так. Окей, погнали. Оп. Так, рукавиці треба зняти.
Грубенька. Я розумію, деякі з вас будуть засмучені, що я ну, не зовсім таку велику щуку взяв. <clears throat> Тут не діло в моїй жадібності. Я коли ловлю на диких ставочках, то таку щуку я завжди відпускаю, ну, останнім часом. Однак мої друзі, які є власниками цього ставу, ну, Сергій Васильович був і пані Галина, та й сторож наголошує, щоб по можливості не відпускати щуку будь-якого розміру. На жаль, і тут багато розвелося. Ну, як на жаль? Для них, на жаль, для спінінгістів це, звичайно, добре. Але коли люди вкладають гроші, і тут і дамбу укріплювали, і площадки роблять для машин, і там шлагбаум. Ну, тут витратів багато, витратів багато, шутру підсипають на дорозі, докуповують рибу, запускають. То, звичайно, людям шкода, коли якась видра появляється, чи якщо є великі щуки, а вони спокійно їдять кілограмового коропа. Тому я цю щуку беру, зараз водичку покладу і запустимо в той ставок до Ігора. Був тичок якийсь. Такий тюк невеличкий. О, дивіться. Оце так рубануло. Ого, це вже треба міняти. Це воно так ударило. Хоча ще пару раз може кинуло. От бачите? Ну і ну.
Риба невелика, однак є. Щось дивні повадки. О, супер! Супер, друзі, супер, супер, супер. Значить, сьогодні день такий, що трохи кльовий, скажімо так. Така покусана, однак ще спрацювала, бачите. Супер. В одинадцятій годині на спінінг клюнула щука. Друзі, кому захочеться сюди приїхати, то я дам номер телефона в описі до відео. Різні питання, які там вас будуть цікавити, ви можете позвонити і запитати. Зараз більше переміщаюсь, рухаюсь і навіть на берег виходжу, трошки пройдуся інтенсивно. Ну і також я сьогодні одягнув неопренові шкарпетки. Тому мені і тепліше сьогодні. Сьогодні зранку на тому озері, що біля шлагбаума ближчому, було два рибака. То вони казали, що взяли щуку на п'ять кілограм. Але сьогодні, чи ще минулий раз, я не знаю, що вам сказати. Вони з берега рибалили на спінінги. Тобто на тому ставку також є щука і також чималих розмірів. На цьому дуже багато корчів, зацепів дуже багато. З берега тут трошечки складно ловити, бо можна багато пообривати. А на першому ставку, зразу від дороги від шлагбаума, то там менше всяких корчів. І щука також є. Ну а вже все залежить від уміння, а також від того, наскільки риба активна.
Хм. Тоже на зубчик легенько попробувала і залишила. Ах ти, є! І знов на приманку від фірми wist. Так, я нічого і не міняв. Я побачив, що тут грає мальоко і став тут закидувати. І вона клюнула. Правда, не за першим разом, вона щось била-била і таки попалася. Знаю, знаю, що мала. Я вже відповідав на це питання. Відвезу рибу. Знаю один ставок і запущу її туди. Чоловік хоче щука, щоб в нього було. Ну от і знайомий. Знайомий просив, як я зловлю щуку, щоб йому привезти. Тут якраз недалеко по дорозі. І запущу йому пару штуч, щучок. Хоче, нехай має. Ух ти ж! Є! Є! О, це вже, це вже краще. Так, це вже тут добрий кілограм є. Ух, як вона взяла цей силікон. Угу. Ну що ж, зараз буду розпутувати. Ну що ж, друзі, знову ця приманка спрацювала.
Якщо хтось хоче тут рибалити, то є така цікава інформація, що дозволяють ловити з човна. Якщо я не помиляюсь, триста п'ятдесят гривень. Будь ласка, можете ловити. Дам контактний номер телефону в описі до відео. Бачите, клює. Її треба шукати. Вона не клює при кожному закиданні, однак цікаво. Сьогодні спінінг працює краще. На кружок я впіймав тільки одну щуку, а на спінінг вже дві. І ще було дві атаки, крім цього. Ця остання щука поки що взяла в дванадцятій годині. Якщо з пів десятої ось так потрошечки легенько щука пробувала вже на зуб брати карася, то так вона потрошечки продовжує клювати. Ідуть трошечки похолодання з мінусом навіть до мінус вісім вночі. Так що це буде чудово, я, значить, з криги порибалю. Дивіться, як мальок тікав від щуки і заскочив аж на кригу. І не може. Зараз я йому допоможу. А, вже звільнився, добре. Так, ну що я спостерігаю? Спостерігаю, що ось зараз перша година і перестало клювати. Чотири щуки я упіймав, одну на кружки, на кружок, одну упіймав на кружок, три я упіймав на спінінг, однак ще був один схід і пару тичків атак ще було. Так що цікаво сьогодні. Зараз зроблю невеличку перерву і я думаю, що десь півдруга, друга, що може вже знов клювати. Коли перевернувся він, я не замітив, може і півгодини тому. А може десь недавно, але не рухається.
Та розмотка є, але... Та, поскубала його трохи, поскубала та й, та й залишила. Ну що ж, попалася якась рибка. Оу, такий шнурок. Так, зараз водичку покладу і запустимо в той ставок до Ігора. Ну що ж, я перезвонив, він мене буде чекати сьогодні. Я йому щучку перевезу, запущимо, запустимо там його ставочок. Ось так, друзі. На сьогодні риболовля закінчилася. Якщо підсумувати, то день був прекрасний. Погода чудова, трошки холодно, але це зима. В основному риба брала на спінінг. На кружки я зловив тільки одну щучку і чотири на спінінг. Одна зійшла. Тягнув її, ну не витягнув. Було ще, крім того, пару тичків, потяжечок таких невеличких. Тобто сьогодні наче так трошки клювало, можна так сказати. Недурно я їхав і... І зараз що? Зараз здуваю човник, мию його, здуваю, їду, бо вже через годинку мене Ігор там на дорозі чекає, я йому маю передати щуку, бо вже до нього на ставок не буду їхати, нема коли. Так що отак. На сьогодні риболовля закінчена. Дякую, що були зі мною. До скорої зустрічі. З вами був Щоденник рибалки.